Це зала засідань Кабінету міністрів України. Тут приймаються постанови та інші нормативно-правові документи, в тому числі і ті, які пропоную я, як міністр інформаційної політики України.
26 березня при міністерстві було створено експертну раду, до якої увійшли відомі експерти, медіаюристи, незалежні аналітики, в тому числі голова профільного комітету Верховної Ради Вікторія Сюмар, керманич Суспільного телебачення Зураб Аласанія, журналіст Андрій Куліков та професор Георгій Почепцов. Представниками місії ОБСЄ відзначено рівень прозорості, відкритості та професійності Міністерства інформаційної політики України при розробці стратегічно важливих документів. Свою місію ми виконали. Розроблена доктрина інформаційної безпеки знаходиться на розгляді в Раді національної безпеки і оборони України. Концепція інформаційної безпеки передана на розгляд Кабінету міністрів України. Проект закону про реформу іномовлення України на розгляді Верховній Раді. Ці документи – це лише дві цеглини в фундаменті національної безпеки України, які відповідають за найбільш складну частину гібридної війни – інформаційну агресію.
Отже, всі 100% нормативно-правових документів, які пропонувало на розгляд уряду Міністерство інформаційної політики України, уряд схвалив.
В тому числі своїм рішенням уряд України створив комісію із забезпечення функціонування системи національного телебачення та радіомовлення, максимально оперативну міжвідомчу групу при Міністерстві інформаційної політики України, яка займається відновленням ефіру українських телеканалів та радіостанцій на Донбасі. Лисичанськ, Старобільськ, Сватове, Біловодськ, Константинівка, Попасна, Волноваха, Краматорськ, Маріуполь, Красноармійськ – це ті міста та селища, де можна бачити та чути українське телебачення та радіо. В тих містах, де неможливо відновити аналогове мовлення, встановлено 180 супутникових антен. Загалом в секторі А встановлено 45, в секторі Б та С 80, в секторі М 55 комплектів супутникового обладнання. Першими це обладнання отримали бійці 24-ї так званої «Залізної бригади».
Це інформаційне агентство «Укрінформ», яке створено ще в 1918 році. Це інформаційне агентство номер один в Україні.
Це єдине джерело інформації в Україні, що має багатомовну версію мультимедійної платформи – українську, російську, англійську, іспанську, німецьку та китайську. В рамках реформи іномовлення України рестарт інформаційного агентства «Укрінформ» дозволив станом на 1 грудня 2015 року збільшити кількість відвідувачів в два рази. 24 години на добу близько 100 автентичних інформаційних повідомлень стають основою для позитивного сприйняття України в світі. Між тим, 6 мов ми вважаємо якісним кроком вперед, але цього недостатньо. Перед нами стоїть завдання запуску в наступному році французької, японської, польської мовних версій. Разом із кримсько-татарською їх буде 10.
Попереду запуск соціальних медіа.
Тепер ключове. Ми беремо на себе зобов'язання через впровадження нової маркетингової стратегії збільшити показники доходів Укрінформу в 2016 році вдвічі. Це здається амбітно і нереально, але ми це зробимо.
Укрінформ — інформаційне агентство номер один в Україні.
Це телеканал UATV. Саме тут розпочалась реформа іномовлення України. Нам говорили, що для реалізації цього проекту потрібен рік, два. Для цього потрібна шалена мотивація і божевільне бажання. Це в нас є. Саме тому ми реалізували цей проект.
1 жовтня 2015 року ми запустили UATV – телеканал, який у системі іномовлення України має на меті бути промоагенцією України в світі, що працюватиме оперативно та об'єктивно за всіма стандартами професії журналіста. Вже зараз якісну та чітку картинку за допомогою супутників Amos, Azerspace, Galaxy можуть бачити жителі планети в Європі, Азії та Америці. На 1 грудня 2015 року ми є в кабельних мережах, цифрових платформах та мережах готелів в країнах Балтії та на африканському континенті. Нас можуть бачити громадяни Північної та Південної Америки. Левова частка ефіру формує новітню історію України, і це в першу чергу стосується реформ, про здійснення яких ми маємо інформувати світ та суспільство.
Наступного року ми зробимо рестарт телеканалу. Ми будемо створювати студійні ток-шоу, дискусійні студії, документальне кіно. Плани на 2016 рік звучать одним словом – якість. Під час свого призначення я озвучив місію, що складається з 4 пунктів, які я мав реалізувати протягом року. Напрацювання стратегічних документів, що мають забезпечити інформаційну безпеку України. Відновлення ефіру українських телеканалів та радіостанцій в Луганській та Донецькій області. Проведення реформи іномовлення України як наслідок запуску мультимедійної платформи. І нарешті реалізацію проєкту «Відкрита влада». Щодня в онлайн-режимі українські міністерства звітують перед українським народом. Щотижня ви можете бачити в прямому ефірі засідання українського уряду. Щомісяця я звітую публічно на прес-конференціях про свою діяльність. Тепер я хочу подякувати кожному своєму колезі за те, що мав честь протягом цього року працювати в українському уряді. Окремо я хочу подякувати своїм критикам. Ви надихаєте мене втілювати нові плани.